У дві тисячі четвертому році Опра Вінфрі потрапила на перші сторінки газет через те, що відкрила дев'ятнадцятий сезон свого ток-шоу і подарувала автомобілі, які коштували по двадцять вісім тисяч доларів всім глядачам, які знаходилися в її студії, а таких було двісті сімдесят шість. В першому посланні до Тимофія, в другому розділі, Павло говорить, що Ісус подарував набагато цінніший дарунок і більшій кількості людей, адже дав самого себе на викуп за всіх. Звичайно, люди, які мали потребу в автомобілі, були вдячні Опрі, але всім людям у світі потрібне спасіння, і отримати його можна через віру в Ісуса. Господь дав нам те, в чому ми мали потребу. Якщо б Опра подарувала нам автомобіль, ми б були, звичайно, щасливі. Чи щасливі ви, що Господь подарував вам спасіння?